Державний біотехнологічний університет. Наш універ. Дозволь мені лише сьогодні називати тебе на ти. Я була поряд з тобою три твої роки. Три роки стрімкого розвитку, стійкості та віри. Віри в майбутнє твоє і України. Разом ми здолали труднощі та виклики і продовжуємо йти до перемоги. Ти створений, щоб стати потужним, і відразу виявилось, що ми найкращі. Сміливі та відважні, винахідливі та креативні, рішучі та незалежні, толерантні та відкриті, зі спільною мрією в очах і впевненим поглядом у майбутнє. Коли ми не знали, що буде далі, ти дав зрозуміти, що все буде добре. Як це вдалося тобі? Не знаю. Адже у тебе були не лише ми. І я впевнилась, що зробила правильний вибір, довірившись тобі, у твоїх намірах, прагненнях, діях і сподіваннях. Якби можна було тебе коротко описати, це було б єдність, стійкість, повага, людяність, віра та розвиток, попри все. Разом з тобою ми прожили надію та віру, страх і сум, одночасно відчули втрати та перемоги задля єдиної мети – нашої перемоги. Разом діємо далі, живемо, навчаємось, допомагаємо, віримо та мріємо. Лише з тобою ми здобувачі, науковці, команда. Ми й гадки не мали, що ти такий багатогранний за своїми напрямами та діяльністю. Пишаюся тобою. Впевнена, що ти будеш пишатися і мною. Ні, нами. І тими, хто буде з тобою у майбутньому, поколінням сильних, вільних і свідомих людей, сміливих у бажаннях і діях зробити Україну ще кращою разом з тобою. Дякую, що ти є у моєму житті. Тобі сьогодні три. З днем створення тебе, наш університете.